Друзі, привіт! Я Зайчик-Побігайчик. І сьогодні я відправився у подорож в місто Гармонія. Тут живуть різні казкові герої, зустрічаються як добрі, так і злі. Допоможіть мені охарактеризувати героїв. Я буду називати казкового героя, а ви відповідати, добрий він чи злий. Якщо він добрий, ви плескаєте в долоні. Якщо злий, то тупаєте ніжками. Ну що, ви готові? Давайте почнемо. Іван Царевич, Кощій Безсмертний, Золота рибка, Дюймовочка, Карабас-Барабас, Попелюшка, Червона шапочка, Гуси-лебеді, Баба Яга, Людоїд, Спляча красуня, Морозко, Мальвіна, Івасик Телесик, Котигорошко, Мачуха. Ось ми і познайомилися із мешканцями цього міста. Ви молодці, гарно впорались із завданням.